Доброго дня! Тема сьогоднішнього відео – клітинний цикл. І починаємо з визначення, що ж таке клітинний цикл. Клітинний цикл являє собою весь період існування клітини від поділу до поділу або від поділу до смерті клітини. Необхідно зазначити, що клітини різних органів і різних тканин мають різну здатність до мітозу, і таким чином вони мають різний клітинний цикл. І за тривалістю клітинного циклу всі клітини поділяють на три групи. До першої групи відносяться клітини, які часто вступають у мітоз. Наприклад, це епітеліальні клітини, тому що вони лежать на межі між зовнішнім і внутрішнім середовищем, і тому це необхідно для підтримання сталості внутрішнього середовища організму. Друга група – це клітини, які рідко діляться. Наприклад, це гепатоцити, клітини печінки, які за потреби вступають у мітоз. І третя група – це клітини, які ніколи не піддаються мітозу. Наприклад, це нейрони, нервові клітини. Весь клітинний цикл ділиться на два великих періоди – це інтерфаза і мітоз. Інтерфаза поділяється, в свою чергу, ще на три періоди. Це пресинтетичний період, синтетичний, постсинтетичний. І саме на інтерфазу приходиться 90% часу всього клітинного циклу. Починається інтерфаза пресинтетичним періодом. Він наступає одразу після мітозу і триває від кількох годин до кількох діб. Пресинтетичний період позначають літерою G від англійського слова grow, що означає рости. І тому у цей період клітина характеризується посиленим ростом. Цей ріст відбувається в основному за рахунок накопичення клітинних білків. Також у пресинтетичному періоді клітина досягає нормального розміру і відновлює необхідний для підтримання життя склад органел. У цей період клітина починає готуватися до синтезу ДНК, який буде відбуватись у наступному синтетичному періоді, який наступає одразу після пресинтетичного. Абревіатура S походить від англійського слова synthesis, тобто синтез.
У цьому періоді відбувається синтез білків гістонів, відбувається редуплікація ДНК і, відповідно, подвоюється кількість хромосом. Необхідно відмітити той факт, що S-період, синтетичний період, є вузловим періодом у клітинному циклі, і тільки та клітина, яка пройшла синтетичний період, може вступати у поділ, у мітоз. Також у синтетичному періоді відбувається подвоєння центріоли клітинного центру. В середньому триває цей період від 8 до 12 годин. Наступний період – постсинтетичний або G2. Його називають премітотичним, тому що він передує мітозу і у цьому періоді відбувається підготовка до мітозу. У постсинтетичному періоді відбувається синтез необхідної для мітозу інформаційної РНК. В кінці цього періоду або з початком мітозу синтез РНК уже буде різко знижуватись. Також необхідно відмітити, що постсинтетичний період є найкоротшим періодом інтерфази і триває він 2-4 години. Описаний нами клітинний цикл характерний клітинам, які зберігають здатність до мітозу. Але поряд із цим в організмі є клітини, які виходять із циклу. І такі клітини називають клітинами G0 періоду. Вони не проходять синтетичний період і не поділяються, і знаходяться у стані спокою. Це клітини, які або тимчасово, або остаточно перестали поділятися. Існує кілька типів клітин G0 періоду. До першого типу належать стовбурові клітини різних тканин. Наприклад, це кровотворні клітини. Вони являють собою малодиференційовані клітини, які, зберігаючи здатність до поділу, на довгий час виходять із клітинного циклу і вступають у G0 період. До другого типу належать клітини, які, втрачаючи здатність до поділу, спеціалізуються, проходять диференціацію, і серед клітин цього типу можна розрізнити два підтипи. Одні клітини, які стали на шлях диференціації, назавжди втрачають здатність до поділу, вони деякий час проявляють функціональну активність і потім гинуть. Прикладом таких клітин можуть бути зрілі клітини крові або, наприклад, клітини епідермісу.
До другого підтипу відносяться клітини, які після диференціації не втрачають здатність до поділу і за потреби вони можуть повертатись у клітинний цикл. Наприклад, це гепатоцити, клітини печінки при видаленні частини органа починають синтезувати ДНК і вступають у мітоз. І третій тип клітин G0 періоду являють собою високо диференційовані клітини, які в дорослому організмі незворотньо втрачають здатність до поділу і мають термін життя, який буде співпадати з терміном життя організму. І прикладом таких клітин є нейрони. Наступним періодом клітинного циклу є мітоз. Він наступає після G2 періоду і являє собою універсальний механізм розмноження нестатевих соматичних клітин. Мітоз в середньому триває 1-3 години, і його біологічне значення полягає в тому, що мітоз забезпечує рівномірний розподіл генетичного матеріалу між двома дочірніми клітинами. Поділ клітин шляхом мітозу забезпечує ембріональний ріст і розвиток організму, регенерацію тканин і органів після пошкодження. Але необхідно відмітити, що під час мітозу клітина втрачає свою функціональну активність. Мітоз умовно поділяють на 4 фази. Це профаза, метафаза, анафаза і телофаза. Починається мітоз із профази. Це перша фаза. Вона характеризується тим, що ядро збільшується в розмірах, хроматин починає закручуватись у спіралі, і в результаті з'являються такі ниткоподібні, дивимось на слайд, щільні тільця, які добре сприймають фарбування основними барвниками, наприклад, гематоксиліном, і називаються ці тільця хромосомами. Спочатку вони не дуже чітко відокремлені одна від одної. Це стадія ранньої профази, або її ще називають стадія щільного клубка. А ось уже у кінці профази окремі хромосоми вже добре розрізняються, помітні їхні чіткі межі, і цю стадію називають стадією пухкого клубка. Наприкінці профази зникає ядерце і руйнується ядерна оболонка, яка розпадається на фрагменти. Також під час профази іще відбувається і утворення веретена поділу, що відбувається за рахунок розходження центріолей до полюсів клітини. І до кожного полюсу відходить подвійна центріоль, яка називається диплосом. Метафаза, наступна фаза після профази, вона починається, коли хромосоми починають рухатись до центру, до екватора клітини. І цей процес називається метакінезом. Усередині метафази хромосоми вистроюються в екваторіальній площині веретена поділу і утворюють ось таку, дивимось на слайд, метафазну пластинку, або її ще називають материнська зірка, у якій центромерні ділянки хромосом будуть звернені до центру, а плечі, ось вони, будуть звернені до полюсів, до периферії клітини. Наприкінці метафази можна побачити, що кожна хромосома буде складатись із двох сестринських хроматид. Плечі цих хроматид будуть лежати паралельно. І тут необхідно зауважити таку важливу деталь, що в метафазі клітини залишаються тетраплоїдними, тобто вони мають набір 4N. Метафаза займає третину від всього часу мітозу. Наступна фаза – це анафаза. І тут сестринські хроматиди кожної хромосоми, дивимось на слайд, вони втрачають зв'язок між собою у ділянці їхнього з'єднання, тобто у ділянці центромери, і починають рухатись, дивимось на слайд, до протилежних полюсів клітини. При цьому центромерами вони будуть обернені до полюсів клітини, а плечима до екватора. Анафаза є найкоротшою стадією мітозу, і вона займає лише кілька відсотків від усього часу мітозу. Але анафаза є дуже важливою стадією, тому що на цій стадії два ідентичних набори хромосом, вони відокремлюються, ось перший набір і другий набір, і переміщуються до протилежних полюсів клітини. Потім настає четверта фаза – телофаза. У цій фазі хромосоми деконденсуються, вони збільшуються в об'ємі. Тут відбувається утворення ядерної оболонки і також утворюються нові ядерця. Також в телофазі відбувається і поділ тіла клітини, і цей процес називається цитотомія або цитокінез. І вже в утворених клітинах починається новий період G1.
І давайте з вами переходимо до контрольної частини, до розгляду тестів, які можуть у вас зустрічатись на іспиті крок 1 у блоці цитологія, гістологія та ембріологія. В окремих клітинах протягом життя організму не відбувається мітоз і кількісний вміст ДНК залишається постійним. Назвіть ці клітини. Із перелічених варіантів лише нейрони або нервові клітини відносяться до клітин G0 періоду, які остаточно втрачають здатність до поділу і їх термін життя співпадає із терміном життя організму. Наступний тест. Під час поділу клітини досліднику вдалося спостерігати фазу, при якій були відсутні ядерна оболонка, ядро і ядерце, а центріолі знаходились на полюсах клітини. Хромосоми ж виглядали як клубок ниток, які вільно розташовані у цитоплазмі, для якої фази це характерно. Відсутність ядра, ядерця і ядерної оболонки є характерною ознакою профази. І також необхідно відзначити, що у профазі відбувається розходження центріолей до полюсів клітини, і це ми бачимо в умовах тесту, а хромосоми мають вигляд клубка ниток. Тож правильна відповідь – профаза. Наступний тест. На електронній мікрофотографії представлена клітина без ядерця та ядерної оболонки або мембрани. Хромосоми розміщені не щільно, а центріолі мігрують до полюсів. Назвіть фазу клітинного циклу. Відсутність ядра, ядерця і ядерної оболонки є ознакою профази. Також міграція центріолей до полюсів відбувається саме у профазі, і нещільне розміщення хромосом також характерне для профази. Тож правильна відповідь – профаза. Наступний тест. Досліджуються клітини червоного кісткового мозку людини, які належать до клітинного комплексу, що постійно діляться. Який процес забезпечує генетичну ідентичність цих клітин? Біологічне значення мітозу полягає у ідентичному розподілі генетичної інформації між двома дочірніми клітинами. Тож правильна відповідь – мітоз. Наступний тест. Проводиться вивчення максимально спіралізованих хромосом каріотипу людини. При цьому процес поділу клітини припинили на стадії, яка називається метафаза, тому що у метафазі спостерігається максимальна спіралізація хромосом.
Далі, у життєвому циклі клітини відбувається процес самоподвоєння ДНК. В результаті цього однохроматидні хромосоми стають двохроматидними, у який період клітинного циклу спостерігається це явище. Редуплікація ДНК і подвоєння числа хромосом відбувається у синтетичному періоді. Вивчається мітотичний поділ клітин епітелію ротової порожнини. Встановлено, що в клітині диплоїдний набір хромосом. Кожна хромосома складається з двох максимально спіралізованих хроматид. Хромосоми розташовані у площині екватору клітини. Ця картина характерна для такої фази мітозу, як метафаза, тому що саме в метафазі спостерігається максимальна спіралізація хроматид. Також в метафазі хромосоми розташовуються по центру, в екваторі клітини, і вони мають диплоїдний набір хромосом. Наступний тест. На одній зі стадій клітинного циклу хромосоми досягають полюсів клітини, де спіралізуються, і навколо них формується ядерна оболонка і відновлюється ядерце, у якій фазі мітозу перебуває клітина. Клітина перебуває на стадії телофази, тому що саме у телофазі відбувається деконденсація хромосом, відбувається відновлення ядерної оболонки і відновлення ядерця. Тож правильна відповідь – телофаза. У клітині, у якій відбувається мітотичний поділ, спостерігається розходження дочірніх хроматид до полюсів клітини. Визначте стадію мітозу. Ця стадія анафаза, тому що в анафазі сестринські хроматиди кожної хромосоми втрачають зв'язок і починають рухатись до протилежних полюсів клітини. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!